Друзі, колеги, привіт! Я сьогодні працюю в Сумській області. І е, скажу чому. Ви, мабуть, чули, а хтось і бачив, відслідковував наш спільний проєкт е, з компанією ЄВРОСЕМ. Називається "Моє поле". Суть проєкту така, що учасники цього проєкту е, в вегетаційний період вирощування культур розповідають про своє поле. І сьогодні ми заїхали в Сумську область, щоб зустрітися з фермерами цієї області. Завтра будемо в Полтавській області. А ще подивимося поле знань компанії ЄВРОСЕМ. Ми працюємо тут з менеджером, регіональним менеджером Олександром Добровольським. Дуже потужна, енергійна, професійна людина. І в мене з'явилось бажання поставити йому декілька питань, які стосуються регіону і того, ну, як тут живуть люди на селі. О, Олександре, привіт! Дуже дякую за таку, ну, щиру зустріч, що зустрів вчора, розмістив. Сьогодні ми мандруємо областю.
Вони від о, Сумської.
Я хотів тобі поставити запитання стосовно всього регіону. Скажи мені, як живе регіон, от сільська частина, сільськогосподарники, як іде процес виживання, чи може розвитку, чи стабілізації після початку війни?
Ну, якби <laughs> питання дуже вірне в стані е, виживання. Чого виживання? Ну, по-перше, Сумська область е, в стані війни, е, скажімо, е, вона прямо знаходиться в стані війни, чого вся Сумська область знаходиться в зоні бойових дій, е, вся область розтягнута вздовж російського кордону. От. І тому е, це накладує певні е, проблеми на нашу область. Чого? Ну, оскільки е, фінансова частина у фермерів е, ці два роки, скажімо так, бажає кращого. От. По-перше, е, не кредитують Сумську область взагалі. От, е, ми не отримуємо тут ні грантових допомог, ні кредитів. Тобто фермери, е, скажімо так, виживають за рахунок своїх е, власних коштів на сьогоднішній день, а це накладує певні е, труднощі, обмеження.
Обмеження?
Да. От, Ну, скажімо так, по-перше, дуже стало складніше виростити гарний врожай. Чого? По-перше, економлять вони на добривах, на гербіцидах, на фунгіцидах, скажімо, мікродобрива взагалі, як би так вийшли у нас з обороту.
Деякі технологічні операції зовсім забираються, да?
Да, да, да. І це, скажімо так, накладає певні труднощі. По-друге, погодні умови у нас не найкращі в цьому році. Весна була важкувата, опадів випало в області, скажімо так, аж занадто багато, занадто це в прямому сенсі слова, нас просто заливає. Тобто можливість заїхати в поле у фермера е, по тижням, тижнями не було. Тобто е, навіть якби вони хотіли зробити там якусь лишню обробку, вони ці, цієї можливості не мали.
Олександре, скажи, будь ласка, до кого ми сьогодні поїдемо? Що це за люди? Ну, я знаю, що вони беруть участь в нашому, в нашому проєкті спільному з компанією «ЄВРОСЕМ», називається «Моє поле». Вони роблять дописи в наших спільнотах. Розкажи, будь ласка, два слова. Спочатку ми до кого поїдемо?
Ну, по-перше, ми в цьому проєкті наше поле ЄВРОСЕМ спільно з скаженим агрономом. От, у нас приймає участь в Сумської області два фермера. Це, по-перше, фермерське господарство Мальви дві тисячі дев'ятнадцять, це Чорномаз Андрій. От. І другий фермер, який у нас приймає участь, це фермер з Липової долини, фермерське господарство називається Новий мир, це Ращупкін В'ячеслав.
Ми зможемо поїхати до них. Ну, ти казав, що до Чорномаза ми на поле не зможемо заїхати, тому що там зовсім близько до...
Ну, там зовсім близько до кордону, ми, скажімо так, домовились з ним поспілкуватись в домашньому режимі, так.
Вдома. Ага.
От. А до Ращупкіна тут, скажімо, до кордону доволі таки далеко. От, ми поспілкуємося прямо на полі.
Скажи мені, в мене так, професійні питання. Я знаю, що ти тут виконуєш, тут ти береш участь і в, в аграрній спілці або в спілці фермерів в, керів, в керівному складі. Це на таких, на громадських засадах.
На громадських засадах. <laughs>
Це допомагає роботі, да?
Так, так. Ну, як би так, е- робота в спілці – це безпосередньо контакт з фермерами, це трошки інший формат спілкування. От, е- і, скажімо так, е- більше довіряють вони людині, яка знає їх проблеми, яка допомагає їм вирішувати якісь проблеми їхні безпосередньо. Ну, якби Громадська робота е, це якби в такий важкий час, мабуть, наш обов'язок.
Ну і вона допомагає до- трохи в роботі.
Звичайно.
А скажи мені, от е, компанія ЄВРОСЕМ, ти е, скільки працюєш, чому ти е, обрав цю компанію і як тобі тут працюється? Тому що, ну, звичайно, ти нічого поганого сказати не можеш, але я бачу твої е, очі, тому бачу, що ти, тобі дуже подобається ця робота, тобі подобається рух, то- колектив, е, е, процеси, які відбуваються в компанії. Трохи слів про свою компанію і твою роботу в ній.
М, Ну, скажімо так, е, працюю я в аграрному секторі дуже, е, в секторі дуже давно. От, е, в компанії «ЄВРОСЕМ» я четвертий рік. Е, Ну, скажу е, так, що е, це е, найкращий досвід в моїй роботі. Е, Дуже мені подобається е, по декільком причинам. От. Е, По-перше, ми насіннева компанія. Насіннева компанія дає в- можливість росту як спеціаліста в аграрній сфері. Чому? Ми бачимо е, вирощення гібридів з полей гібридизації. І, е, скажімо так, е, це дозволяє мені вести поля безпосередньо вже бачити їх і вести в товарних посівах. Тобто я бачу розвиток е, культур з початку і до кінця. От. е, Ще що дуже важливо, ска- сказав би так, е, е, компанія «ЄВРОСЕМ» е, е, вкладає великі гроші в науку. Е, Ні одна друга компанія цього на сьогоднішній день не робить. Тобто у нас є такий проєкт, як ви знаєте, «Поле знань». От, безпосередньо, да, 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 обов'язково з великим задоволенням їздять фермера, дистриб'ютори.
То ми завтра заїдемо на нього, подивимося.
Е, Ми все цим показуємо, е, ділимося досвідом. І для нас це позитив. Тобто ми е, йдемо попереду інших компаній завдяки цьому. От, е, це дає можливість мені, як, скажімо, спеціалісту, е, як е, менеджеру, скажімо, рости, розвиватись і отримувати нові знання. От, е, дуже немаловажно в нашій компанії також е, наш колектив, тобто дуже дружний е, колектив, е, всі гарні е, люди, е, ну, дуже комфортно працюється в ньому. Ви знаєте, що колектив це, мабуть, таке ж основне, це так, як, до, як дома сусіди, да?
Ну, ще є, да, ще є грошове матеріальне забезпечення. Як з цим?
Е, е, Все, скажімо так, от е, з моменту в, е, того, як тут працює, все досить відкрито. От, е, всі зобов'язання в, е, ЄВРОСЕМ, які вони взяли на себе по відношенню до оплати мого труда, вони всі виконані. І це, скажімо так, важливо і Можливо, і велика рідкість на сьогоднішній день. Порядочні е, стосунки партнерські, вони присутні.
Ну що, Олек- Олександре, будемо рухатися до наших е, друзів, до наших фермерів. Поговоримо з ними, да? Пу- Слухай, я тут ще чув таку історію, ну вона не стосується аграріїв.
Так, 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 звичайно.
Кажуть, що ти чемпіон України.
Ну так, ну по, ви- по, по ветеранам, так, е, займаюся важкою атлетикою.
А ну ну ну, два слова буквально.
На даний момент чемпіон України з важкої атлетики. По ветеранам. <laughs> Чи по майстрам, як у нас.
Отак. Отак, євросем, це.
Варіант. Ну, євросем, да, якби так, працюють одні чемпіони. <laughs>
Да. Дякую. Ну, поїхали. Добре, працює.
Да, да, в дорогу.